Привіт, мої красуні і красунчики! Сьогодні у нас з вами такий рецепт. Ми будемо готувати ліниві вареники. Часто виникає питання, що подати на сніданок. Приготувати, положити в морозилку, у вас завжди є що поїсти, і діти, і дорослі смакують це з задоволенням. Для вареничків нам сьогодні потрібно кілограм домашнього сиру, 2 жовточки, білки відділяємо окремо. Можете, до речі, їх з'їсти на ніч, коли ввечері хочеться щось перекусити. Тільки буде користь. Так, сир кілограм, 2 жовтки, пачечка ваніліну. Це буде небагато, бо сиру кілограм. Манка. Іде одна ложка манки на 200 грам сиру. У нас кілограм, тобто у нас 5 ложок манки. 3, 4, 5. Так, цукор. Цукор за смаком. Я на цю кількість ложу 2 ложки столові. Так. Потрібно гарненько перемішати, зовсім повністю розім'яти сир, гарненько розмішати його з жовточком, щоб сир весь став м'ягенький, і залишити, коли все перемішали, розмішали, зробили гарне тісто, залишити на 20-30 хвилин для того, щоб манка набухла. У вас є час тоді щось зробити, домашні справи, поки готується тісто на варенички. Пройшло півгодинки, викладаємо тісто на килимок. Підпилимо його трошки мукою. Так. І тут потрібно дивитись, який у вас сир, чи він дуже жирний, чи він вологий. Щоб тісто було не забите, але якщо буде мало манки, то воно буде розповзатися, не буде триматись купи, ви будете варити вареник, а він розлізеться. Мукою підпиляємо гарно килимок. Поділимо, ні, не поділимо. Спочатку треба все тісто одинакової консистенції зробити. Мене ще трішки мокрувате тісто, тому я добавлю муки. Манка у нас набухла вже.
Полежала, а додамо муки. Ложка. У мене маленька ложка десертна, тому я добавлю 2 ложки. І для підпилу положу зразу, щоб потім. Так. І зараз будемо дивитися. Цей рецепт дуже гарний тим, що з нього виходить два в одному. Ліниві вареники і сирники. Бажаєте сирники, сформували, підсмажили. І у вас один сніданок. Сформували варенички, відварили. І це вже інший сніданок. Так, тепер достатньо. Тепер розділили на дві ковбаски, щоб було зручніше працювати. І робимо ось таку ковбаску. Прижимаємо трішечки пальцями і розкачуємо. Так, розділимо її ще. Ось так. Беремо ножик. Формувати можете, як вам подобається. Можете приплюснути і нарізати ось такими полосочками. І мені подобається більше. Я зараз почала робити ось такі кульки. Занадто великі кульки робити не треба. От так. Скачали, сформували кулечку. І я підготувала дошку, припилила її мукою і викладаю на неї свої варенички, тому що вони в мене підуть в морозилку. Це не зараз їсти, а коли потрібно, дістав швиденько і в тебе вже готово. Сніданок чи щось солоденького захотілося. І так їх формуємо далі. Качаємо між долонями. Припилили долоні теж Ось такі кулечки. Мукою припилили, щоб не приставало тісто, і формуємо кульки. Ось така кількість вареничків у нас вийшла із нашого тіста. Щоб відварити варенички, на вогонь ставимо кастрюльку і наливаємо води, щоб вона закипіла. Наша водичка кипить. Беремо варенички і опускаємо в водичку. І тоді відразу потрібно їх підмішати, щоб вони не приклеїлись до дна кастрюльки. Накриємо кришкою на декілька хвилиночок. Вода закипає швиденько, тоді знімемо кришку і 2-3 хвилинки після спливання вареничків чекаємо і вимикаємо кастрюльку. Наші варенички спливли, збільшились трошки в розмірі. Вони готові, м'ягенькі, пухнасті. Виймаємо їх ось так гарно. Водичка стікає на тарілочку. Сьогодні у мене варенички із малинкою. Вони ніжні, пухнасті, соковиті. Готуйте, смакуйте, не пожалкуєте. До нових зустрічей!